Загибель бійця тероборони на Волині Сергія Панасюка розслідують у межах кримінальної справи про порушення правил несення бойового чергування. Про це повідомили у Д Б Р на запит Громадського. Слідство встановило, що інцидент стався двадцять п'ятого лютого біля другої ночі поблизу села Тур Ковельського району на Волині. Військовослужбовці за командою командира відкрили вогонь на ураження після повідомлення про появу невідомих осіб поблизу лінії кордону України з Білоруссю, зазначив директор теруправління Д Б Р у Львові Руслан Ляшко. Внаслідок цього було поранено одного з військових, який під час транспортування помер. Наразі призначені експертизи, результати яких допоможуть установити обставини події. Вже допитали всіх свідків, розслідування триває. Нагадаю, двадцять шостого лютого стало відомо, що на українсько-білоруському кордоні під час виконання бойового завдання загинув тридцятитрьохрічний боєць тероборони Волині Сергій Панасюк. У Нацполіції заявили, що точно відомо, що постріли здійснювались не з боку Білорусі.